Щоб мити свою мототехніку, потрібно міні-мийку. Моя стара мойка покинула чат. Будемо робити розпаковку на нову. Ось так залітає новесенька Dnipro-M. Сама топова модель Dnipro-M P V шістнадцять B R. А що у нас там всередині? Форсуночки на різні ці фільтр. Ох! Оце апарат. А, вони вже стоять довольні, вони поняли, що вони будуть чистенькі тепер після кожної покатухи. Так, окремо спінювач, пістолет, комплект резинок. Так, зараз ми це все зберемо докупи і попробуємо, як вона миє. Так, мотки в мене і так чисті, то першим пацієнтом буде мій автомобіль в випробуванні ось цього звіра. І першим ділом ми попробуємо спінювач, як він себе покаже. Тут, кстати, залята теж піна Dnipro-M. Перший пуск. Ого, ну, конечно. Пінить реально класно, як на мойці. Так, вона ще якби регулювалась. Ой, вона регулюється. Да, можна горизонтально, вертикально струю. Не, бомбезно, вообще піна, ну, чітко. Шланг, звісно, ніби трошки коротенький. У мене на тому К другому було десять метрів, а тут вісім. Але часом це можна буде виправити.
Ну, пінить класно, класно. І пістолет сам пінить гарно, і піна піниться гарно. Ось тут, тут повно всяких форсунок різних. Зараз ми будемо кожну по очереді пробувати. Як вона? Червона. Тут таке сопло середнього діаметру. Ого, ну це струєю такою б'є, я боюсь, щоб не відбити собі фарбу з автомобіля. Давайте візьмемо менше і таке, типу, як розпилювати має. О! Так, і воно має регулюватися, так. Це у нас було біле. Так, попробуємо чорне. Ну, чорне тут такий, звісно, отвір мега великий. Як колись казали, як старшої дружки. Ну, фігня повна. Це для шампуні, я так поняв. Ну, тут ще є ззаді бачок для шампуню. Зелена. О, зелена вузька. О, зелена сама краща, мені сподобалась. Миє бомбезно. Так, і в комплекті є ось така насадка фреза. Ну, класно то, що вони швидко сйомні. Тако раз, зняв, вставив. Ох ти що, о ти що, оце б'є! Але ця насадка більшості для дуже забруднених поверхень, на автомобілі краще її не використовувати. Так, а ми попробуємо ще жовту насадку, як жовта. Ну, в жовтої трохи менша струя, і вона, типа, саме потужніше на ній виходить. Вона і розпилює, і типа класна струя. Ну, хороша, хороша.
Що я вам можу сказати? Можу поки- порекомендувати. Хороша вещь, потрібно купувати. На катушці легко намотується, розмотується, типа тактильно, приємно. Ну, звісно, пластик ось такий, типу, трошки, трошки ніби м'якуватий. Ручка теж якось тут висувається, я ще не розібрався толком. Коротше, ставте лайк і підписуйтесь.